Овен, Лев, Стрілець, з 2 по 6 серпня, що на вас чекає, самі основні моменти. Буду дуже вдячна за лайки, коментарі і підписки, тому що ваш знак чомусь в серпні дуже сильно просів. Я не буду на вас робити, якщо не будете лайкати. Вам вже не важко. Так, дивимось самі основні моменти. За особистими, як завжди, є все в шапці профілю. О, яка гарна карта. Боже, а чогось так старших арканів багато. А в кінці карта для кожного окремо. Не пам'ятаю, сказала, не сказала. Дивіться, карта дому у вас два рази виходить. Ой, слухайте. Знаєте що? У мене таке враження, отут от прям сім'я кріпка, прям кріпка-кріпка сім'я, хто, можливо, збирається одружитись, совет да любов і так далі. Да? Але що мені хочеться сказати по цій метлі? Що, знаєте, або можете посваритися, або, судячи по цим картам, знаєте, як тоска якась у вас по дому, по дітям. От хтось вдалі від своєї сім'ї на цій неділі буде, або давно вже, знаєте, вдалі, але буде так дуже-дуже сильно згадувати, і от прям така ностальгія може прям накрить вас, знаєте. Так, це от таку ситуацію я побачила, я вам і сказала. Просто абстрагіруємося, дивимось. В сім'ї все окей, все по десятки кубків, все чудово, да? Любов, гармонія і так далі. Завершення якогось етапу, можливо, знаєте, от, коли ви от повністю задоволені всім, що ви робите, да? Те, що у вас виходить, те, що ви отримуєте на виході, от це, от, знаєте, таке почуття. Далі, треба буде, знаєте, все-таки побути наодинці, покопатися в собі, пошукати якусь інформацію, але так, щоб вам ніхто не заважав, щоб ви були самі в собі. От вам треба час для самого себе або для самої себе. Далі спогади якісь про минуле, про своїх знайомих, близьких, друзях і так далі, про минулі часи. Хтось за дітками буде сумувати, в когось будуть хлопоти, знаєте, з дітками. Не хлопоти, а якісь будете там, поїхали туди з дітками, поїхали сюди, там, на розваги і так далі. Також це може бути. Далі, знаєте, як Треба буде прикладати зусилля для чогось. Чому? Тому що у вас по карті смерть іде, от щось відходить на цій неділі у вас, для вас важливе, але воно вже вам не потрібно, воно вже свою роль в вашому житті виконало, знаєте, і ви як починаєте заново. Таке от в мене враження отут, буде така історія у когось. От мені її хочеться проговорити, як неначе, знаєте, ви уходите з якоїсь роботи, на яку ви дуже багато часу, сил, енергії потратили, ну, свого часу, да? Але ви знаєте, ви вже її переросли. От в мене таке враження. Да, боляче з нею ходити, боляче з нею розставатися, але тим не менше ви йдете в щось нове для себе і вище того, що було раніше. Це як варіант може бути. Да? Хтось може завершити свої стосунки і, знаєте, почати якби життя заново. Просто може хтось піти з роботи, закінчить якийсь напрямок, який дуже довго, ви знаєте, йшли, де ви максимум прикладали зусилля. От він у вас на цій неділі відходить вже все. І там починається у вас все по-новому. Вот. Також це карта дитини. Може, будете повчати дитину свою, як краще робити і підготовлювати її до школи. Також може бути, знаєте. Тут може бути підписання ще якихось договорів, які вам подобаються. Знаєте, будуть переговори, можливо, це якщо дивимось по роботі, договір. Ви хотіли умови якісь такі, як вам підходять, да, такі, як ви хотіли б, на ваших умовах, так як треба, довготривалий договір може бути підписаний після довгих якихось суперечок, перемовин і так далі, і по ціні, і по сумі там зійдетесь. Так, і тепер дивимось для кожного окремо: Овен, Лев, Стрілець з 2 по 6 серпня. Овен, о, сразу фінанси, Лев, Стрілець. Ага. І башня. Ну, по-перше, це от про роботу. Історія про роботу, про якісь державні справи і так далі. Овен. Фінанси на цій неділі отримаєте. Причому непогані, можливо, ви їх навіть не чекали в такій кількості, яку отримаєте, але тим не менше, ця неділя у вас про фінанси. Лев, ну це, знаєте, щось таємне, щось, можливо, буде, знаєте, здоров'я десь безпокоїть, не все буде гладко йти. Можливо, висвітите якісь таємниці, от посидите, подумаєте і дізнаєтесь якісь таємниці про близьку вам людину, да, або навпаки, будете від когось притаювати щось, не досказувати комусь. Ну, це така карта таємниць. І стрілець, карта роботи, стабільності роботи. Хто шукає роботу, стрільці, на цій неділі дуже велика вирогідність того, що ви знайдете стабільну роботу і надовго. Гарної неділі, на все добре, па-па!